Вітаю вас, дорогі мої друзі! Показую вам закупку продуктів з магазину Костко. Я неодноразово вам показувала. І от сьогодні, в неділю, от така закупочка. Так, була ще одна коробка, я з неї виставила сюди. Значить, от така оливкова олія. От. Екстра Virgin 100%. Це літрова. Так. До речі, в мене з'явився новий колаген. Отакий от суто рибний. Fish написано, бачите? Я раз п'ю цей колаген, раз цей другий. Так, далі. Ну, давайте оце. Оце така заправка до салатів. Бачите? Намальований виноград і авокадо. Осіло. До салатів додати. Ну, ясно, що тут ще оливкова олія. Так, скільки тут грам? 350 грам. Так. Огірочки такі, як я вам показувала, хрумтячі. Два пакети, але ще мають бути. Так. Це риба. Ой. Оливки. <laughs> Сказала, що мені дуже сподобалося, то от Андрій накупив. Ну, це буде мені не на один місяць. От. Такі оливки, вони такі, знаєте, не солені, такі дуже-дуже приємні. Оливочки. 2, 3, 4. Так. Це авокадо ойл майонез. Теж він дуже смачний. Я хотіла йогурт такий грецький. От, не було його. Ну от, потрошечки можна буде вживати. Так, риба червона. Я завжди кажу сьомга, але це не сьомга. Андрій мене виправив. Мама, чому ти кажеш, що це сьомга? Це ж не сьомга. Це лосось. І ніхто мене не виправив. Опа. Потім я поділю, я собі на шматки ділю. Так.
Оце два куски стейка. Зараз я переведу, скажу вам. Це дикий чилійський окунь. От, два шматка. Так. Це дика чилійська треска. Так. Шпінат. Шпинат. Упаковка гарний такий, бо якось ми були, то було багато жовтого. Ну, так, якби не дуже такий свіжий був, знаєте. Так. От ще огірочки. То виходить всього 4 пакета. Тому що огірок можна їсти скільки хочеш, від нього не поправляєшся. Так. Капуста брюссельська. Вже, напевно, якісь супчики буду варити, тому що мені вже надоїло на пару робити цю капусту брюссельську. Так. Ага, яйця. Я, напевно, буду і сюди складати. Так. Яйця одні. О, яйця другі. Грецькі оріхи. Ось така упаковка величезна. Кілограм 360 грам в цій упаковці. Ну, вони такі гарні, знаєте, тут чистенькі, чистенькі. Ну, чудові. Так, давай сюди покладу. Ага. От такий мікс салату. До речі, давно я його не їла, тепер піде за милу душу, як то кажуть. Так. Ой. Так. Таке вперше взяли. От. Це теж капуста. Зараз я переведу, що то за капуста. Привело мені свіжий продукт Кер де Ромей.
Це для салатів. Так. Опа. Тут так, бачите, виглядає. От похоже на пекінську капусту. Бачите, отакий як стовбур тут є низом. Ну, колись, можливо, буду готувати, я вам покажу. Так. Ага. Казала, що отака капуста мені дуже-дуже до вподоби. Я її тушу деколи білокочанною. Зараз все буду розподіляти в холодильник. Так. Так, казала, що мені дуже сподобався от соус маринара. Ой! Але взяв якийсь другий Вікторія Органік. Ой, важко тримати на вісу дві банки літрових. Так, тут є і перець, знаєте, і цибуля, і чесничок, і все-все для того, щоб тушити ту ж капусту. Ага. Так. А це суто томатна паста, органік, бачите, томато. А в мене ще, до речі, є 3 баночки. Нічого. Запас карман не давить, чи як є таке вираження. Так. І залишилась капуста квашена. Я казала, що дуже полюбляю, деколи прям хочеться квашеної капусти. Зараз я викладу і коробку приберу. Як бачите, ні м'яса, ні сала, нічого такого немає. От. Я вже звикла до цієї квашеної капусти. Колись я вам казала, що вона мені не дуже сподобалась. Моя краща, коли я квашу. Але нічого, вже звикла. Нормально. Я й деколи даю до такої капусти тушу, а деколи просто роблю салат. Так що, отакі покупки. Люди купляють м'яса, різні хліба, булки. Ну, в мене такого нема, я таке не їм. От. Креветки ще в мене є. Ще всього є, ну це піде все в морозильну камеру. От. Яйця, напевно, вже поставлю варити. Я завжди заздалегідь собі варю цілий цей лоточок, тому що мультиварка моя не смажить. Ну, я й відмовилась <laughs> завдяки тому, що нема в мене плити, щоб смажити, і по здоров'ю це краще все готувати в мультиварці. Я просто собі відварюю, щоб мені на кожен день було по два, по три яйця, коли як. Коли як я собі збалансую моє харчування. Шкода, що не було йогурту грецького, веганського. Нічого. Це теж корисно. Все корисно в міру. В міру. Так що, от, друзі, вам показала. От. Закупи. Ну, це, я не знаю, на місяці два, певно, буде. Хіба що буде докуплятися ще зелень. Якщо не надовше, тому що я собі все, знаєте, так, регулюю. Рано відкриваю холодильник і дивлюся, що я буду готувати собі на обід, на моє інтервальне харчування раз на день. Ще й оливкова олія в мене є. Ну, купили про запас. Так що отак, друзі мої дорогі. Моя сестра думає, що я тут голодаю. Вона так сказала одній людині таку фразу. Оля, не голодаю, просто я не хочу жити по-старому. От, я себе ламаю, переборюю. Ну і вже, можна сказати, переборола, тому що від м'яса в мене відраза, ну, рибу споживаю. От. Так що, отакі продукти. Всім дякую за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Пока-пока. Усім добра і перемоги нашій рідній Україні.